Вітаю! В даному відео розглянемо ідемпотентне розгортання регламенту реєстру. Раніше певні кроки на пайплайні розгортання запускались лише тоді, коли в певну директорію регламенту було внесено зміни в рамках останнього коміту. Тобто, якщо при попередньому запуску пайплайна крок був неуспішним, а в поточному коміті зміни не було внесено, то попередній неуспішний крок ігнорувався і позначався як успішний. Наприклад, розробник регламенту вніс зміни у дата-модель, але при її розгортанні відбулась помилка. В такому випадку, якщо при наступному внесенні змін додати новий бізнес-процес і не зробити змін в дата-модель, то вона так і залишиться в неробочому стані. Незважаючи на те, що пайплайн публікації регламенту відобразиться успішно пройденим. Це призводило до ряду труднощів при виявленні неуспішного внесення змін в регламент реєстру. В рамках рішення було реалізовано порівняння поточного стану регламенту зі станом на момент останнього успішного виконання кроку, що буде впливати на необхідність запуску того чи іншого кроку на пайплайні. Чек-суми по директоріям та файлам регламенту зберігаються в секретах. Адміністратор реєстру має змогу переглянути секрети у веб-інтерфейсі управління кластером OpenShift для доступного йому реєстра, перейшовши в пункт Workloads, розділ Secrets. Переглянемо дану функціональність у веб-інтерфейсі моделювання регламенту. Розробник регламенту вносить зміни у версії кандидат, наприклад, створює новий бізнес-процес. Далі, після відображення успішного статусу розгортання та перевірки даної версії кандидат на сторінці Огляд версії, застосовує внесені зміни до мастер-версії регламенту. Перейшовши за посиланням, відкриває регламентний сервіс Jenkins. На пайплайні Master Build при запуску кожного кроку відбувається перевірка чек-сум файлів директорій, в результаті якої відбувається повторний запуск кроку розгортання за умови, якщо в секреті відсутній крок з таким ім'ям. Чек-сума для хоча б однієї з перелічених директорій відрізняється від чек-суми, яка збережена в секреті. Та якщо інформація про чек-суму файла відсутня у секреті. Варто зауважити, що при перевірці залежних директорій, які використовуються у декількох кроках, перевірка чек-сум відбувається для кожного кроку окремо. Також збережено раніше реалізовану можливість активувати примусове розгортання всіх кроків на пайплайні Full Deploy. Отже, розробник регламенту бачить, що крок Upload Business Process Changes запустився, так як в директорію B P M N були внесені зміни і їх необхідно застосувати.
Інші кроки позначені як такі, що не запускались в даному пайплайні. Після виконаного кроку розгортання запускається додаткова команда утиліти, яка зберігає в секреті назву кроку, перелік директорій та чек-суму у форматі JSON. Після успішного збереження даних у секреті, статус кроку розгортання позначається як успішно пройдений. В даному прикладі бачимо, що чек-сума для нового доданого в регламент бізнес-процесу відображається в секреті для відповідного кроку пайплайну. Таким чином, застосування даної функціональності дозволяє уникнути стану неконсистентності регламенту, що допомагає розробнику регламенту бути впевненим у правильному застосуванні всіх внесених ним змін у регламент реєстру. Дякую за увагу!